Впродовж року на насосних станціях комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» працівниками підприємства виконувались поточні ремонтні роботи. Зокрема, стара запорна арматура була замінена на нову, акцентував начальник управління.
Це нам допомагає в роботі проводити ремонтні роботи, проводити оперативні перекриття. Особливо це дає нам змогу проводити заміну подальших узлів або наступної запорної арматури в більш випадків без зупинки насосних станцій.
Також нове сучасне обладнання забезпечує плавність роботи насосного агрегату, тим самим зменшуючи кількість аварійних ситуацій на водопровідних мережах.
Ми достатньо часто проводимо роботи в нічний час, щоб зменшити турботу в предоставленні послуг на водопостачання нашим мешканцям нашого міста і тих районів, яких ми проводимо роботи на водопровідних насосних станціях. Також на наших водопровідних насосних станціях проводилися впродовж року роботи по встановленню альтернативних джерел живлення наших насосних станцій, що дає нам можливість при якихось непередбачених обставинах відключення електропостачання заживляти наші насосні станції.
Завдяки генераторам також подовжується робота насосних станцій в визначеному режимі, пояснює спеціаліст. Важка ситуація в країні, воєнний стан теж внесла певні корективи в роботу підприємства.
Під час війни ми розробляємо заходи для ремонтних робіт по заміні запорної арматури та встановленню нового обладнання так, щоб наші насосні станції залишалися повністю у роботі.
Ці заходи проводяться як в нічний час, так і з короткочасними перемиканнями на мережах, зазначає спеціаліст, щоб станції весь час залишались в роботі. Багато планів є вже і на наступний рік, говорить Олександр Черняєв. І насамперед, каже він, підприємство продовжить міняти запірну арматуру.
Це дуже важливо для нас, тому що вся запорна арматура, тому що більшість запорної арматури, яка в нас встановлена, вже використана свій фізичний ресурс. В нас заплановані також заходи, які не будуть, які в більшості будуть виконані без зупинки насосних станцій, от, що теж буде мінімізувати турботу наших мешканців при виконанні робіт.
Продовжаться роботи і по встановленню альтернативних джерел живлення насосних станцій. Це все дасть можливість станціям працювати надійно та безперебійно. А напередодні Нового року управління артезіанського водопроводу та насосних станцій комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» вітає всіх харків'ян з зимовими святами.
Бажаємо вам всього самого доброго, щоб в ваших оселях завжди було тепло, завжди була вода, завжди була радісно, завжди ваші діти посміхалися. І як скоріше настала наша перемога.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків Новини.